Добрий день, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «Здрастуй, школа!». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав, тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з нашим першим підручником – букварем. Дорогі учні, ще вчора ви були просто дітьми, а сьогодні ви переступили поріг школи, стали школярами та учнями першого класу, першокласниками. У школі ви будете займатися дуже важливою справою – навчатися. І я вам в цьому допоможу. Сьогодні ми ознайомлюємося із буквариком, який допоможе вам знайти країну знань. Будь ласка, розкажи, куди йдуть діти та який у них настрій? Правильно, діти йдуть до школи радісні, так як у нас перше вересня почалося дистанційно, але все одно я рада бачити вас усміхнених, гарних, сповнених жагою до знань. Що приготувала тобі родина для навчання в школі? Правильно, у вас є зошити, олівці, ручки, ластики, підстругачки, пенали – все готове до роботи. Знайомтесь, діти, це Миколка, він першокласник. Послухайте, як хлопчик склав свій ранець. Я читатиму повільно, а ви слухайте уважно. Якщо ж Миколка поклав річ у портфель правильно, плесніть в долоньки. Якщо він помилився, тупніть однією ніжкою. Будь ласка, будьте уважними. Перший раз малий Миколка став збиратися до школи. Олівець поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на одну смішну пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли, і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще стілець, і стіл, і парту, і географічну карту, трактор, і машинку, і мило. Вже й на дворі звечоріло. Сів Миколка й дума думку. Чи усе поклав я в сумку? Скажіть мені, які речі потрібні в школі? А яких речей брати до школи не варто, навіть коли ви сідаєте дистанційно навчатися?
Давай пограємо в гру «Впізнай предмет». Мудрунчик, який завітав до нас на урок, цікавиться, чи добре ви знаєте назви навчального приладдя. Я його буду описувати, а ви знаходитимете їх на парті та будете показувати мені. Нею ми будемо писати букви та слова в зошиті. Правильно, ручка. Ними можна намалювати квіти. Так, це олівець. У ній зберігаються ваші зошити. Це папка. Правила поведінки з букварем. Буквар – це ваша перша книга. Він навчить вас читати, міркувати. Візьміть його до рук, роздивіться малюнки, покладіть до вушка, заплющте оченята та послухайте, що ж він вам прошепче. Беріть мене завжди чистими руками. Коли гортаєте мої сторінки, намагайтеся не загинати. Підручник – це не альбом, тому малюнки для його сторінок створюють художники, а учні їх лише роздивляються. Виготовте для мене закладку, і ви швидко знайдете потрібну сторінку. Кладіть мене завжди на певне місце, тоді я ніколи не буду губитися. Бережіть мене, бо я для вас найкращий шкільний друг. Гра продовж речення. Правила поведінки. В коридор виходиш ти з друзями погратися. Добре маєш пам'ятати, в грі не слід правильно штовхатися. Не біжи по коридору, можеш травмуватись. Якщо йтимеш ти спокійне, буде час погратись. Дуже люблять наші діти в різні ігри грати. Та щоб добре відпочити, не треба кричати. В коридорі чемні діти не їдять сніданки, йдуть спокійно на перерві їсти до їдальні. Умнички, великі молодці. Тепер прочитаємо повністю. В коридор виходиш ти з друзями погратися. Добре маєш пам'ятати, в грі не слід штовхатися. Не біжи по коридору, можеш травмуватись. Якщо йтимеш ти спокійно, буде час погратись. Дуже люблять наші діти в різні ігри грати. Та щоб добре відпочити, не треба кричати. В коридорі чемні діти не їдять сніданки, йдуть спокійно на перерві їсти до їдальні.
Молодці! Давайте згадаємо, яких правил потрібно дотримуватись на уроці. Абсолютно правильно, у школі не можна кричати, бігати, можна гратися із друзями, не треба репетувати, кричати, не потрібно їсти у коридорі, а можна сходити до їдальні. І потрібно гарно відноситися до шкільних речей. Як же слід поводитись на уроці? Правильно, потрібно слухати і чути один одного, потрібно піднімати ручку, вчасно відповідати та виконувати завдання, а ще уважно слухати вчителя. Яку ж книгу ви будете вивчати протягом цього року? Звичайно, це наша люба перша книжка, це наш букварик. Давайте спробуємо зараз показати в екран, якщо всі завдання вам були легкими, ставимо пальчик вгору. Якщо завдання були важкими, ставимо пальчик вниз, щоб знати, як ви себе оцінюєте. Точніше, оцінюйте роботу на уроці. Ну що, мої хороші, я вам дуже вдячна за увагу. Ви великі молодці, я вами дуже пишаюся. Я вітаю вас з тим, що ви прийшли в перший клас. Від сьогодні ви маєте таке чудове звання. Ви учні, ви першокласники. Я вас цим дуже вітаю. Оплески!